Це найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Чергова ніч не минула без атаки ворожих дронів. Їх росіяни запускали групами усю ніч із північного та південного напрямків. Червоними були більшість областей України. Зокрема, безпілотники летіли південно-західним курсом через центральні регіони. На Житомирщині, Київщині і Черкащині загроза тривала більше 4 годин. Зараз повітряна тривога все ще актуальна для Вінниччини. Там фіксують дрони. І трохи згодом чекаємо офіційний звіт повітряних сил щодо результатів бойової роботи. На Покровському та Курахівському напрямках ситуація залишається найгарячішою, звітують у Генштабі. Росіяни намагаються вклинитися в нашу оборону на Донеччині, активно застосовують каби і не шкодують артилерії. Не вщухає інтенсивність боїв поблизу Курахового. Найбільшу активність ворог виявляв у районі Сонцівки, Берестків, Зорі, Новодмитрівки і Дачного. Загалом впродовж доби відбулось 156 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 5 разів атакував неподалік Вовчанська та Глибокого. У Грузії затримали і відправили в СІЗО опозиційного лідера Ніку Гварамію. Його адвокат розповів, що під час арешту проти політика була застосована фізична сила. Крім того, силовики провели обшуки в офісах партій «Національний рух» та «Коаліція за зміни». Протести в Грузії не вщухають. В центрі міста велелюдний натовп. Мітингувальники готуються до тривалого протистояння з владою. Вночі на площі Свободи знову відбулися сутички з правоохоронцями та затримання. Грузію, нагадаю, лихоманить з кінця листопада. Тоді проросійський прем'єр-міністр заявив, що країна відмовляється від курсу на євроінтеграцію. Це і спровокувало хвилю протестів. Україна готує санкційні рішення щодо влади Грузії. Президент Володимир Зеленський заявив, що нинішній уряд у Тбілісі підштовхує країну до очевидної залежності від Росії. Він назвав ганебними речі, на які йде влада проти свого ж народу.
І коли в Москві хвалять цю владу в Грузії, це чітко окреслює, на кого вони зараз у Тбілісі працюють і для кого розганяють протести. Точно не для Грузії. Ми готуємо нашу юридичну реакцію та працюємо з європейцями і іншими партнерами щодо конкретних дій. Я доручив підготувати відповідні санкційні рішення.
Парламент Франції відправив у відставку уряд. За вотум недовіри прем'єру Мішелю Барньє та його міністрам проголосували понад 330 депутатів. Це навіть більше, ніж було потрібно. Барньє пробув у прем'єрському кріслі усього 3 місяці. Крім того, це перший випадок винесення вотуму недовіри уряду з 1962 року. Тоді у відставку пішов уряд Жоржа Помпіду.
За французькими законами президент може призначати очільника Кабміну без згоди парламенту. Однак у Еммануеля Макрона немає більшості в Національній асамблеї, тож і наступний кабінет міністрів депутати зможуть так само відправити у відставку. Наймовірніше, Барньє та його команда ще на кілька місяців залишаться при владі в ролі виконуючих обов'язки. При цьому Франція зможе й далі працювати за тимчасовим бюджетом та дотримуватися своїх зобов'язань, у тому числі наданих Україні. Цілодобовий домашній арешт – такий запобіжний захід обрав суд Дніпра для 17-річного фігуранта смертельної ДТП. Йдеться про пасажира БМВ Арсенія. Його підозрюють у ненаданні медичної допомоги потерпілим. Нагадаю, 1 грудня автомобіль, за кермом якого був друг Арсенія, зіткнувся з Фордом. Загинула 10-річна пасажирка Форда, ще дві дитини з тієї машини в реанімації. Після аварії підлітки втекли з місця ДТП, однак згодом повернулися. Виявилося, що раніше Арсеній тричі притягався до адміністративної відповідальності, зокрема за участь в ДТП під час комендантської години. Тож прокуратура наполягала, щоб під час розгляду справи його тримали під домашнім арештом, а також вилучили паспорти, аби хлопець не міг поїхати за кордон.
Неповнолітній підозрюваний, перебуваючи на місці дорожньо-транспортної пригоди, не надав належної допомоги водію і пасажирам автомобіля «Форд», серед яких перебувало троє малолітніх осіб. В результаті надання допомоги на місці загинула малолітня дитина.
Я не розумію, в чому я винний, так як я теж в аварії є постраждалим. Я набрал 103, но, получается, у Валерия, водителя, получилось дозвониться быстрее. Как только он дозвонился, я скинув трубку у себя. Я побачив, що одна з потерпілих вже загинула, та я розумів, що я нічого не зможу зробити.
В Україні запрацювали ялинкові ярмарки. До Дня Святого Миколая українці поспішають придбати новорічне дерево, аби створити насамперед для дітей святкову атмосферу. Наші кореспонденти побували в Оникіївському лісництві на Кіровоградщині. Юлія Бабак про цьогорічні ціни на новорічні дерева.
До Дня Святого Миколая поспішають придбати кримську сосну Тетяна та Євген. В гості на свято чекають четверо онуків.
Війна війною, а діти в першу чергу. І внукам, і дітям, да.
Приїхали на ялинковий ярмарок саме в Оникіївське лісництво, аби мати широкий вибір. Тут кримську сосну вирощують понад 20 років.
Підтримувати своє треба, рідне.
Обрали красуню приблизно в 1,70 м.
192 гривні.
Найдешевша сосна в Оникіївському лісництві на Кіровоградщині цього року 162 гривні, близько 1,5 метри, на 6 гривень дорожче, ніж минулоріч. Вибір дерев до 2 метрів на ярмарку на будь-який смак. А от найдорожчу в понад 3 метри лісничі радять замовити заздалегідь або самостійно обрати на плантації за трохи більше, ніж 600 гривень.
Ну, це беруть такі більше на підприємства, в школи, в садочки, замовляють, приїжджають і забирають.
Безпосередньо на плантаціях закуповуються й гуртовики.
І тут дівчата її зносять.
Тут дерева клеймують і на кожну чіпляють штрих-код.
І це ми показуємо тим, що в нас вона зареєстрована. І ви можете провірити по коду.
Підприємиця Ольга Приходченко до Оникіївського лісництва приїздить не перший рік з Миколаївського Первомайська.
Дуже тут нам понравилися ці сосни.
Та цього року закупити вирішила менші обсяги, ніж торік.
Раніше брали до 500 штук, а цей рік 150.
Підприємиця говорить, попит на ялинки зменшився.
Ну, в зв'язку, мабуть, з війною, тому що людей багато уїхало на війні.
Цього року в Оникіївському лісгоспі планують продати 3,5 тисячі новорічних красунь. Кажуть, якщо попит буде більшим, зрізатимуть ще. Та зайвого, кажуть лісівники, не пилятимуть. Першочергово ось цю шестирічну плантацію сосни проріджують.
Нам обов'язково потрібно цю прибрати, щоб ці свободніше себе чувствували в подальшому.
Тих, хто турбується про природу і відмовляється від зрізаної ялинки на Новий рік, лісівники заспокоюють, їх вирощують спеціально для свят.
Кожного року у нас створюється орієнтовно 6-7 гектарів плантацій саме для вирощування цих новорічних дерев, щоб не завдавати шкоди.
А тим, хто все ж таки не хоче зрізати дерево, а воліє відчути аромат свіжої хвої на свята, радять придбати ялинку з коренями.
Можуть просто викопувати ялину звичайну для встановлення в себе вдома спочатку в горщику, а з подальшим висаджуванням її в відкритий ґрунт.
Загалом у лісництвах Кіровоградської області працює 14 різдвяних ярмарків, де планують продати понад 12 тисяч новорічних дерев. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.